Лінія, яка йде від бугра Меркурія до основання четвертого пальця, це от така лінія. От. Така лінія називається лінією здоров'я. Вона показує на наоборот протилежній лінії життя і будь-що підриває життєвоспособність. Коли лінія здоров'я або відходження від неї доходить та торкається лінії життя, це отаким чином торкається лінії життя. Це ж завжди вказує на погіршення здоров'я в той час, коли ці дві лінії зустрічаються. От, в цей час десь це приблизно 50 років. Всім дякую.